Мій тато одружився з мамою моєї дружини. Задавайте ваші питання. Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал, а також, друзі, в нас в описі з'явилося таке невеличке посилання на форму з вашими історіями. Напишіть вашу історію і, можливо, попаде навіть до нас до відео. І також, будь ласка, ще дисклеймер. Ми з дружиною живемо вже 5 років, і наша історія почалася досить традиційно. Ми зустрілися, закохалися, почали жити разом, а потім вирішили дружитися. На момент нашого знайомства мій тато вже кілька років був вдівцем після смерті моєї мами, а її мама була вільною після важкого розлучення. Вони прийшли на наше весілля, сиділи за одним столом і, схоже, саме тоді почали вперше спілкуватися ближче. Ми не надали цьому великого значення, але поступово вони стали проводити разом усе більше часу. Спершу це були просто дружні зустрічі, а потім помітили, що вони дедалі частіше залишаються разом. Минулого тижня вони офіційно одружилися, і тепер наша родина має ось таку унікальну конфігурацію. Виходить, що тепер ми з дружиною стали не тільки чоловіком і дружиною, а ще й з одним братом і сестрою. А коли у нас з'являються діти, вони одночасно будуть нашими і рідними дітьми, і зведеними племінниками для наших батьків. Якось так складається моє життя. Вау, це безумовна ситуація, яку не часто зустрінеш. Чесно кажучи, звучить як сюжет якоїсь сімейної комедії з 90-х, де все починається з абсолютного хаосу, а потім герої звикають до нових умов. Величезний респект нашому татові та мамі дружини за те, що вони змогли знайти нове кохання та щастя. Але мені здається, що сімейні свята і зібрання стали набагато цікавішими з такою динамікою. Як ви до цього ставитесь? Наскільки незручно чи, можливо, навпаки, це стало лише приводом для жартів у родині? Якщо чесно, загалом атмосфера досить спокійна, але з присмаком дивності. Мій тато дуже довго не міг прийти до тями після смерті мами. Я бачив його в пригніченому стані роками. І тільки коли він почав зустрічатися з мамою моєї дружини, я наче бачив, що він знову може бути щасливим. Для мене це величезне полегшення, бо я знаю, наскільки йому важко залишатися самому. Дружина також відчуває подібне, оскільки її мама пройшла через дуже токсичні стосунки з її біологічним батьком. І тепер їй приємно бачити, що поруч з її мамою з'явився чоловік, який дійсно про неї піклується і ставиться до неї з повагою. Це було дивно спочатку, але зрештою ми просто прийняли це як реальність. Окей, а як реагують люди, коли чують про вашу родинну ситуацію? Я уявляю, що хтось міг би просто не зрозуміти, що відбувається, і зробити якісь дивні припущення. Наприклад, якщо ви представляєте своїх батьків новим знайомим, це, напевно, викликає деякі питання. Чи були якісь особливі, забавні чи дивні реакції на вашу ситуацію?
О, реакції бувають дуже різні. Більшість людей спочатку трохи губляться і намагаються обробити інформацію. Особливо, якщо я кажу щось на кшталт: "Ну, мій тато одружений на мамі моєї дружини". Це звучить, наче ми щойно придумали сімейну головоломку. Час від часу трапляються і ті, хто починає жартувати не в найкращий спосіб, типу: "Цікаво, чи ваша дружина часто стригає в шаці?" Так, саме це рівень гумору. Але загалом, коли ми пояснюємо, що все це сталося вже після нашого весілля, люди трохи заспокоюються і просто сприймають це як незвичну сімейну ситуацію. Чесно кажучи, це навіть має свої плюси. Ваші майбутні діти фактично матимуть лише одну пару бабусі й дідусі. І це може зробити сімейну зустрічі простішими. Це насправді не так вже й заплутано. Якщо про це замислюватися надто глибоко, мені це трохи нагадує моє власне дитинство. Коли я був малим, мій дідусь і бабуся з одного боку сім'ї померли. І я якось запитав батьків, чому ті, хто залишився, не можуть просто почати жити разом. Вони дивилися мене так, ніби я щойно запропонував якусь дикість. Ти пам'ятаєш, чи було у вас з дружиною таке відчуття незручності, коли це все тільки починалося? І чи бувають моменти, коли це все ще здається дивним? Спочатку це дійсно визивало досить незручно. Не можу сказати, що ми надто довго над цим замислювались, але коли вперше зрозуміли, що наші батьки дійсно разом, у нас з дружиною щось на кшталт: "Ой, це тепер якось дивно". Але потім ми просто вирішили прийняти це як є і жити далі своїм життям. Діти, якщо вони з'являться, просто будуть дітьми і не паритимуться всією цією генеалогічною плутаниною, поки самі не виростуть і не почнуть ставити питання. Чесно, якби я був на твоєму місці, я б завжди розповідав людям про це. Типу, коли знайомишся з кимось новим, це ж ідеальний старт для розмови. До речі, я одружений зі своєю зводною сестрою. Ідеальний початок для незабутньої бесіди. Ну, я зазвичай не заходжу так далеко. Зазвичай просто кажу, що мій тато одружився з мамою моєї дружини. І це зазвичай вже достатньо дивує людей. Лол. Мені 19 років, я хлопець і мій зріст 81 см. Запитуйте що завгодно, мені цікаво відповідати на різні питання. З іншого боку, ви можете заощадити багато грошей, побудувавши або купивши один із крихітних будиночків, який ідеально підійде саме вам. Вони чудово підходять для мінімалістів або людей, яким не потрібно багато простору для комфортного життя. До того ж, їх легше прибирати, і можна створити дуже затишне середовище. <laughs> Так, це дійсно гарна ідея. Коли-небудь обов'язково спробую реалізувати такий проект для себе. Було б цікаво будувати маленький будинок своїми руками або хоча б взяти участь у процесі. А який тип карликовості у вас? Чи ви вже повністю припинили ріст? Чи це ще можливо?
Ну, мій стан можна назвати гіпофізарною карликовістю, пропорційною карликовістю або дуже низьким ростом. Від народження мій організм не виробляв гормони росту, що є основною причиною такого розвитку, тому без відповідного лікування я фізично не можу рости далі. Чуєш, а які переваги такого зросту? Є щось, що люди зазвичай не усвідомлюють, але що є корисним чи зручним для вас? Чесно кажучи, ці переваги настільки приховані, що навіть я їх не завжди помічаю. Ну, якщо серйозно, то, мабуть, головна перевага – це можливість поміщатися всюди. Уявіть, що вам не потрібно нахилятися, щоб пройти через низькі двері, або що ви легко знаходите місце в переповненому транспорті. Проте, загалом, це більше виклик у повсякденному житті, ніж реальна перевага. Ви сказали, що ваше тіло не виробляє гормони росту з самого початку. Чи означає це, що ви народилися з таким зростом? Чи у вас був інший ріст у ранньому віці? Якщо так, то коли він припинився? Ні, звичайно, я родився ще меншим, <laughs> як і всі немовлята, але ще в перші місяці життя лікарі почали помічати, що мій зріст значно відстає від норми. Якщо звичайні діти ростуть досить швидко, особливо перший рік життя, то в моєму випадку цього не відбувалося. Мої батьки почали хвилюватися, коли помітили, що я майже не додаю у рості. Хоча інші діти, народжені в той же самий час, вже випереджали мене вдвічі. Наприклад, у 6 місяців я був розміром приблизно як новонароджене немовля, а до року лише трохи більшим. Це змусило лікарів перевести додаткові аналізи, і тоді виявилося, що в мене є дефіцит гормону росту. Після цього мені призначили курс лікування. Мені кололи гормон росту, щоб стимулювати організм, але, на жаль, у мене виникла алергічна реакція. Через це терапію довелось припинити, і моє тіло так і залишилося без природного механізму для зростання. До 2 років я виріс ще трохи, але потім усе повністю зупинився. Наприклад, у дитячому садку я був найменшим серед усіх дітей, і навіть ті, хто був на 2 роки молодші за мене, були значно вищими. Я пам'ятаю, що одного разу нас вишикували на святковий виступ, і я стояв у першому ряду разом із дітьми, яким було по 3 роки, хоча мені тоді було 5. Вихователі навіть жартували, що я вічний малюк. З віком ситуація не змінилася. Інші діти ж почали швидко рости в період статевого дозрівання, а я залишався таким, як був. Пам'ятаю, як у школі, коли всі мріяли на медогляді, медсестра кілька разів перевіряла лінійку, думаючи, що сталася помилка. Вона навіть викликала іншого лікаря підтвердити результат. Тож, підсумовуючи, мій ріст зупинився приблизно у віці 2 років, а далі залишався майже на тому ж рівні. Це не було різким припиненням, просто приріст був настільки незначним, що у підсумку здавалося, ніби його взагалі не було.
А ви бачили шоу? Ви не можете про це питати. Там був епізод про маленьких людей. Серед них був хлопець, який мав повністю пропорційну статуру і не мав типових для низькорослих людей проблем із здоров'ям. Я навіть не знав, що таке можливо. У нього була неймовірна життєва енергія. Чесно кажучи, я не знаю, чи є у мене щось, ще якісь запитання. Але ти, здається, класний хлопець. Бажаю тобі гарного дня та сподіваюся, що тобі вдасться досягти своїх цілей. Дякую. Ні, я не бачив цього шоу, але цей хлопець дійсно схожий на мене. Тепер мені стало цікаво, обов'язково перевірю цей епізод. Дякую за рекомендацію. Як ти ставишся до того, що тебе носять на руках? Не в дитячому сенсі, а, скажімо, як рюкзак на плечах. Це, здається, досить практичним у деяких ситуаціях. До речі, ти коли-небудь стріляв із пістолета або цікавився з чимось? Чесно кажучи, мені здається, що ти був би чудовим наплічним кулеметником. Уяви собі нападника, який тримає тебе на спині, а ти відстрілюєш противника в протилежному напрямку. <laughs> Це звучить як щось із старого бойовика. Так, я звик до того, що мене носять як рюкзак, іноді це навіть необхідно, особливо в ситуації, коли дістатися кудись самостійно складно або незручно. До зброї? Ні, я ніколи не стріляв з пістолета. Твоя ідея з наплічним кулеметником звучить епічно, але навряд чи це буде зручно в реальному житті. Хоп, привіт, друзі! Дякую вам за перегляд, у нас там 500 підписників, я вам дуже-дуже сильно вдячний. Це дуже гарна цифра. А вчора у нас вийшов хоррор-відос, сьогодні я не впевнений, що у нас сьогодні вийде ще один зробити відос, скоріш за все, він буде вже завтра, а також хорорний. Тож працюємо потихеньку, робимо відео. І що хочу сказати, в описі є форма з вашими історіями, знов таки можете написати, і, можливо, ваша історія попаде в одне з відео. Якщо хочете, щоб вона точно попала, то бажано, аби вона була або 5 тисяч символів, десь плюс-мінус, або 10 тисяч символів. Якщо це буде 5 тисяч символів, то вона може стріляти свою історію з якоюсь іншою історією. Як воно, наприклад, тут у нас була ситуація, та що фактично я додав два пости в одне відео, тому що якби пости формату, типу, запитуйте мене що завгодно, зазвичай дуже маленькі, і витягнути їх на одне відео дуже важко. Тож, такі справи. Дякую вам за ваш неймовірний перегляд, будь ласка, напишіть ваш неймовірний коментар, і до завтра.